Hi. Uh, how the preparation for upcoming match in Лівий Берег?
Як проходить підготовка до прийдешнього матчу проти Лівого Берега?
Uh, we was uh, four days free.
У нас було чотири дні вихідних, після чого ми поновили наші тренування.
Now we start to, to work. We work good.
Підготовка проходить чудово, адже команда в бойовому настрої та налаштована на гру серйозно.
The team, uh, we are in good spirit, so we think uh, we have a, a good match to do.
Вважаю, ми готові до прийдешнього матчу.
Share with your thoughts about um, next opponent.
Охарактеризуй, будь ласка, майбутнього суперника.
Yes, it's very good team.
Лівий берег – дуже гарна команда.
Uh, we have uh, two. We play.
Там грають наші екс-одноклубники.
They play in, in Kryvbas. Um, it's a good team.
Хлопці показують чудовий футбол, тож ми повинні бути сфокусованими на своїй грі.
They play good football. So we need to stay concentrated in our football, and I think uh, we can do.
As you said, uh, there are some ex-players from Kryvbas, uh, Klim Prikhodko, Sem- Semenov.
Як ти вже зазначив, то в цій команді виступають екс-гравці Кривбасу – це Банада, Семенов та Приходько. З якими емоціями очікуєте на це протистояння?
Uh, with what emotions uh, are you waiting for this match?
Uh, no, I'm happy for them because mm, I think there they have more, more, uh, more time to, to play.
Я радий за них, адже там вони мають можливість більше грати та показувати себе. Клім Приходько забив гол минулого матчу.
And uh, Klim, the last game he do one assist and one goal, so I'm happy to him, and uh, I hope uh, he, he do more, more goals and assists in this team.
Я щиро радий за нього і сподіваюся, що він буде зростати і забивати ще більше голів, але не в матчах з Кривбасом.
Did you reboost your energy, your emotional condition, uh, conditional, and did you miss uh, for this match in the U P L?
Чи вдалося в цілому перезавантажитись? Чи скучили за матчами У П Л?
Yes, because uh, when we have the stop uh, national team, we, we after these months we travel a lot, so it was good.
Так, звичайно. Адже після такого активного місяця важких переїздів ми отримали неймовірний досвід, але зараз нам треба повністю сконцентруватись на нашому чемпіонаті, тому ми на шляху до цієї мети.
But yes, now we need to focus all in championship and we, we, we do our target.
You have already played um, at uh, at the stadium twenty-five one here.
Кривбас вже грав на стадіоні «Лівий берег» в минулому сезоні. Перемагав тут «Зорю» та «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Uh, do you think the winning aura uh, for Kryvbas reminded here?
Чи переможна аура для Кривбасу тут залишилась, як вважаєш?
Yes, I don't play, but I remember this game, and Kryvbas do a great game there.
Так, тоді я не грав, але знаю, що Кривбас зіграв чудово і здобув дві перемоги.
So I think, yes, we, we take this aura for, uh, for this game also.
Тому, звісно, ми повинні скористатись цією переможною аурою.
Uh, the upcoming match uh, is our sixth uh, in the championship point of the view from um, term tournament position.
Прийдешній матч вже шостий для нас в чемпіонаті. Оціни важливість гри з точки зору турнірного становища.
Yes, uh, all the games is important for us.
Всі ігри однаково важливі для нас, тому ми повинні боротися за максимум очок кожного матчу від гри до гри.
So we need to fight every game, game for game, game for game. And now is the next. This is the most important.
Тож цей наступний поєдинок для нас наразі найважливіший, і так з кожним наступним опонентом.
It's not uh, the, the against Vorskla in our own. This is the first game, is the most important.
Потім буде важливий матч проти Ворскли, потім інший суперник, і наступне теж важливе протистояння.
After we have Vorskla. After we have another team. So game by game, this is the next. So it's the most important.
Вітаю! Як проходить підготовка до прийдешнього матчу проти Лівого Берега?
Та віддихнули, дали нам чуть віддихнути після місяця такої тяжкої роботи було. Тому відпочили, перезавантажилися і готуємося до прийдешньої гри з гарним настроєм.
Охарактеризуй прийдешнього суперника Лівий Берег.
Бойова команда, яка дуже гарно грає в обороні, вибігає в контратаки. Тому будемо ретельно дивитися, готуватися і підходити з дуже серйозними, серйозним настроєм на цю гру.
А в цій команді будуть грати екс-гравці Кривбасу, це Семенов, Клім Приходько. Як грати проти екс-товаришів, з якими емоціями очікуєте на це протистояння?
Та, думаю, у них буде така подвійна мотивація зіграти проти нас. І нам буде з ними інтересно зіграти. Тому думаю, що після гри так поздороваємося, поговоримо і розійдемося на гарних словах.
Чи дивилися, вболівали за нашу українську збірну?
Так, звісно, дивилися, вболівали. Те, що не повезло чуть-чуть, не виграли, але другий тайм грали дуже достойно, так прям давили їх. Те, що не забили, це вже вони будуть розбирати і готувати до наступних матчів.
Чи скучили за матчами?
Звісно, скучили, вже дві неділі не було матчів, тому, як казав, вже готуємося з серйозним настроєм на цю гру і їдемо за перемогою тільки.